Докторант випадково виявив загублене місто Майя, приховане під густим покривом джунглів у Мексиці. Люк Альтомас переглядав онлайн дані, коли знайшов дослідження лідар, проведене для моніторингу навколишнього середовища. Лідар, технологія на основі лазера, допомагає картографувати структури, приховані під рослинністю. Аналізуючи дані, він виявив розгалужений міський комплекс, який назвав Валеріана. Воно датується 850 роком нашої ери, і за оцінками в ньому проживало близько 50 тисяч людей, що робить його потенційно другим за величиною містом Майя в регіоні. Це відкриття кидає виклик уявленню про те, що тропіки були непридатними для складних цивілізацій. Валеріана має риси, типові для великого міста Майя, включаючи піраміди, площі, майданчик для гри в м'яч і резервуар. Воно розташоване на диво близько до великої дороги, але залишалося непоміченим протягом століть. Занепад міста, ймовірно, пов'язаний зі зміною клімату, яка могла виснажити його ресурси і призвести до його покинення. Війни та іспанське завоювання в XVI столітті також сприяли занепаду міст держав Майя. Технологія лідар революціонізувала археологічні дослідження, дозволяючи дослідникам виявляти приховані поселення в густо зарослих районах. Олд Томас вважає, що багато таких місць ще чекають на відкриття, хоча обмежені ресурси можуть завадити їх розкопкам. Рясність поселень, виявлених за допомогою лідар, свідчить про високу щільність населення в низинах Майя, що могло зробити їх вразливими до екологічних викликів. Відкриття Валеріани надає цінну інформацію про урбанізацію та моделі поселень Майя.